Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький, на ніженьку налягає, на ніженьку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Ой, ви хлопці, свистом, свистом, ой, ви хлопці, свистом, свистом, засипає стежки листом, засипає стежки листом. Ой, ви хлопці, бігом, бігом, ой, ви хлопці, бігом, бігом, замітає стежки снігом, замітає стежки снігом, аби кути не минути, аби кути не минути, до Космача повернути, до Космача повернути, до Космача та й до дзвінки, до Космача та й до дзвінки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефанова, добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова, а вечеря не готова, а вечеря не готова, бо Штефана нема дома, бо Штефана нема дома. Він поїхав петлювати, він поїхав петлювати, мабуть, буде ночувати, мабуть, буде ночувати. Штефан пішов на роботу, Штефан пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу. Чи будеш нам відкривати, чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати? У мене двері тисові, у мене Не двері тисовії, на них замки сталеві, на них замки сталеві. Не поможуть замки твої, не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої. Довбуш начав налягати, Довбуш начав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш двері відкриває, Довбуш двері підкладає, Штефан Довбуша стріляє, Штефан Довбуша стріляє, як устрілив праве плече, як устрілив праве плече, а з лівого кровця тече, а з лівого кровця тече. Познав добре поціляти, познав добре поціляти, Довбуш буде помирати, Довбуш буде помирати. Ой ви, хлопці, ой ви мої, ой ви, хлопці, ой ви мої, візьміть мене з хати тої, візьміть мене з хати тої. Ой ви, хлопці, ви молодці, ой ви, хлопці, ви молодці, беріть мене на топорці, беріть мене на топорці, беріть мене на топори, беріть мене на топори, занесіть м'я в Чорні гори, занесіть м'я в Чорні гори, занесіть м'я в верховину, занесіть м'я в верховину, де родився, там згину, де родився, там і згину. Там родились тато й мати, там родились тато й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. Сріблом, златом поділіться, Сріблом златом поділіться, та й за мною не журіться, та й за мною не журіться. Штефанові дайте мірку, Штефанові дайте мірку, бо я любив його жінку, бо я любив його жінку. Штефани, сідайте сала, Штефани, сідайте сала, бо вона мене кохала, бо вона мене кохала. Та й топірці занехайте, та й топірці занехайте, крови більш не проливайте, крови більш не проливайте, бо кров людська не водиця, бо кров людська не водиця, проливати не годиться, проливати не годиться. Як будемо газдувати, як будемо газдувати, жінкам правди не казати, жінкам правди не казати. Не журіться, пане браття, не журіться, пане браття, що повстане Прикарпаття, ще повстане Прикарпаття. Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький.
По-новому.